Притула звинуватив людей Порошенка та росіян у кампанії фейків проти волонтерів. Відомий волонтер Сергій Притула заявив, що люди з оточення Петра Порошенка разом із інформаційними російськими ресурсами системно поширюють фейки, щоб підірвати довіру до всього волонтерського руху в Україні. Як приклад, Притула навів історію з Олегом Чекалкіним, якого називає людиною Порошенка. У різних інтерв'ю той розповідав суперечливі версії, нібито того, як Притула купував чорну ікру. Спочатку шість банок за шістдесят дві тисячі гривень, згодом уже за вісімдесят одну тисячу гривень. За словами Притули, це свідоме перекручування фактів і пряма брехня. Волонтер наголосив, що такі інформаційні атаки б'ють не по окремих людях, а по всій системі волонтерства, яка з дві тисячі чотирнадцятого року підтримує Сили оборони України. Притула підкреслив, що сам є частиною цього руху вже понад десять років і вважає подібні кампанії небезпечною формою чорного піару. Це політична боротьба чи свідома атака на довіру волонтерів під час війни? Як ви оцінюєте такі заяви?